Давайте спробуємо приготувати справжній плавлений сирок. Для цього нам знадобиться триста грамів кисломолочного сиру, одне яйце, шістдесят грамів розтопленого масла, чайна ложка лимонного соку, пів чайної ложечки солі, пів чайної ложки соди. Все це треба ретельно пробити блендером. Перекладаємо в кастрюлю з товстим дном, починаємо плавити на середньому вогні наш сир. Спочатку маса повинна стати ось такою рідкою, це нормально, сім-вісім хвилин при температурі, ну, середній. Прогріти і потім ось так розплавляти. Я додаю зелені мортаделу, взагалі начинки можуть бути різні. До того, як сирочок застигне, треба накрити його плівкою харчовою в контакт. Так, він вже трохи вистиг. Ой, клас. Мама. М. Готувати його, ну, дійсно п'ятнадцять хвилин. І це так смачно, він повністю натуральний. І ви знаєте, що там кисломолочний сир, яйце, масло. Це супер склад. М. Ну, він не вистиг ще. Йому треба охолонути, а я не дочекалась. М. Я думаю, він не встигне застигнути. З'їмо раніше. Це кайф. М.